І всім привіт! І ви на каналі Vanya PLAY, і ми сьогодні граємо е, BLUE LOCK RIVALS Roblox. І з нами сьогодні ДД.
Всім привіт!
Да, і ми сьогодні будемо дивитися обзор на Бачера. Я вже його вибив, як ви бачите. Погнали ми. За біленьких чубурічків. Як ви бачите, в мене дві способки. Перший скіл — це такий скоросняк, з допомогою якого ми можемо. А другий скіл — це обводка. Получилось ось так. <clears throat> Хедшот. Наша команда забиває. Ого, ну. Ага, одна кількість. Одна команда так. О, мій м'яч. Оп. Погнали ці. Добре. Добре. Юху, наша команда виграла. Так, ДД? Юху, ми зайшли за командою сині. А <clears throat> в цій грі кома- синій команді завжди першим дають м'яч. Ну, тут такі правила. Е, також <clears throat> е, я покажу ще один скіл Нел Бачера. І потім.
Та
Ну, давай. І потім розберемо, що він може робити. І у нас Рома, так зрозумів, забив, так?
Так.
Кидай м'яч. Мені прям в ніжку. Обходимо, оп, дріблінг і топ-топаємо. Оп. Погані, погані, Ром.
Да, дуже погано.
ДД.
ひざまずけ、ブルーロック。
ДД, давай.
これを食え、負け犬。
Він снайпер.
Ну, мой. Юху, моє яйце. Я не встигну, я не встигну. Що я сказав? Чел над мене грав, як він посмів. Забирай. Ні!
Вже не забере.
Треба забрати назад. Дай м'яч, блін. Не зміг. На жаль. Мій м'яч тепер. Трошки. Опаля. І отакий ще перший скіл з м'ячем. Тільки в чому мінус? Потрібно знову нажати м'яч. Уй, дай м'яч. А хоча давай забила. Добре, я попробую. Опаля. Поганий хлопець, поганий. Потрібно хоча б секунд дві буде почекати. Секунду дві. Ой, дякую. Де-де, давай. Біг. Забрав. М'яч нашому воротарю, ну, щоб він нам пас дав. От, от бачили? Е, хлопець думав, що він зараз мене забере, а м'яч не в мене, а в ДД. Дякую, ДД.
Я спробував.
Зрозумів.
Та чого собі, що я зробив? Юху, ДД забив.
Один, два сто один.
Юху, ДД в нас гарно. Имею в виду, що в тому смысле, що гарно грає. Так заб... Поганий.
Погано.
А я його записав вже в чорний список. І повний класу в ньому. Ні, давай ти вже сам проб'єш.
Не впав у
Добре. Я бистріше за нього. Ти я.
絶対は僕だ。
Що? Оце добре. Кстати, добавили івент з яйцем, які допомагають ігрокам получити. Також е, був якийсь предмет, і тепер ці сюди його забрали. Ай, пальці поранені.
絶対。
Музика.
Жаль, не мені. А це він теж не бачив? А, ні, він зробив. Чому іменно в таке е, время? Такий час?
Бачимо
Ти чого монстр каже мені, що я прийшов на нову ступінь.
Ось у нас
Другий.
Я не забив. Лакі. А ні, мені гроші засчитало. Значить, забив. От такий у нас тут. От я всі яйця вже зібрав. І от цей був тут предмет. Ми його тут уже получили. О, карта Уно! І я не зрозумів, що мені дали. Завдання. Вот такі у нас тут завдання. Так? Магазин. Вот такий тут у нас магазин. Також ежедневний. Теж гарний. Кажу вам сразу, NEL BACHIRA взагалі, е, думали його зробити мировим. Но його чогось е, останній в, в, в один міг передумали його так робити. Де де? Не вопрос, ти де? Ти де? А, все, то тут. Лакі плат, нема дати. Паучок. Пердючок. Просто, просто гарний момент. Ой, авей. Я його вам повністю покажу. Тупенький плот. Ел Ісагі. Ел Ісагі під названням Ходячий Баг. Який ходить і багаю за Ого, і раніше називали. У мене було тогда, когда такі не спілкуються. Монстр говорить мені, що я перейшов на нову ступень. Стоп! Бджілка!
Допоможи йому.
Вперед! Бджілочка! Ні, бджілочка не справилась, на жаль.
Кого м'яч? Хлопець. Техноблейд. Він помер, на жаль. Надіюся, що я попаду. Якщо не попаду, то нічого страшного. От так у нас. Також я тут запишу вигляд.
Вийшло.
П'ять. Десять.
ひざまずけ、ブルーロック。
Якщо що, то цей хлопець хотів зробити баг, але як зрозумів, нічого не вдалося.
Він не.
Дякую за пас. Я подивився, куди я цілюсь.
これを食え、負け犬。
Так він же дуже далеко.
Неважливо.
Пробивай. Ти намагався. Ти намагався. Не переймайся, ти намагався. Дякую за пасик.
Я не розумію в нього, що ли.
Я не розумію його логіку. Я... Він вважає, що я по радіусу правий.
Тупо. Каже, що у нас і техноблейд. То же саме думаю. Ну, то він забив.
Його
В футболі. Йо. Easy. Якось обидно, що мене закрили. Бла-ді-бла.
ひざまずけ、ブルーロック。これを食え、負け犬。
Яке воно
Ну він же техноблейд. Він, він впервые в житті в блок вообще.
Ну, я просто таке граю.
Под названием Кайзер, який в тебе теж є. У мене вопрос, що це там за людина чорна?
Я його перше бачу, першого.
Маленьке запитання. Дивіться. Ніби сюди. Ну, в принципі, знали. Е, голи, голи. Тут можна, забиваєш гол, получаєш е, одну крутку. А не тільки випало це, це і це, і все. Більш нічого.
У мене багато вопросів, але мало відповідей.
Я щось зробив, сам не зрозумів, що зробив.
Деде, а чому ти не зайдеш за білих? У нас багато. Ну, точніше, нас мало, а вас багато.
А далі.
Раз, два, три, чотири. Ой, да, чотири. А нас тут троє.
Я зайця. Ні, все, все одно переповнює.
Так, потрібно буде пер, е, коригувати точність. То я чогось почав мазати. Так нас нікого немає. У нас там. У мене багато, у мене багато вопросів і мало відповідей. За чому він не ходить? Ось тепер троє. Ну, сорі.
Урон. І ну, що, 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 Ой. Ага. Ой. Прекрасний момент. Вперед, Нел і все. Кстати, в мене були всі персонажі, якщо не вважати, коли тільки обновили короля. В мене Сай був, в мене був Кайзер, в мене був Неосагі, в мене був Дон Лоренцо, в мене був король, коли він був ще легендарний. Це не вважається, е, я сам не знаю. Чигірі був, Кусагі був, Фото і, і Гагурі. Ну, коротше, всі були. І я просто ищу свій, свій саме лучший, ні, саме свій гарніший персонаж, самого гарного для себе шукав. А тепер знайшов. І розумію, що це Нео Бачера. Нео Бачера саме жорсткий. Також по дріблінгам йому просто-напросто не завадить шкоди просто всіх обійти, кому його заманеться. Чому не ні? У мене третій скіл. Ну, ви третій скіл вже бачили, там з пчілкою.
Криса. У мене багато вопросів, немає відповіді. Ля. Мій м'яч такий. А скіл не ваш. Ну, ми перемогли. На жаль, тільки ДД. І на цьому всі. Ставте лайки та підписуйтесь. Ну, з вами був Vanya PLAY та ДДД. І всім пока-пока.